Вітаю всіх! Я хочу розповісти про себе, хто я, чим займаюся. Ось, зовуть мене Красний Едуард Костянтинович. Я керівник зразкового художнього колективу образотворча студія «Малюнок та живопис». Працюю вже з цією студією чотирнадцятий рік. Загальний педагогічний стаж у мене сімнадцять років повних. <clears throat> Ось, іде вісімнадцятий вже рік педстажу. Ось, студія моя, я нею пишаюся, у мене вона велика, на, ну, десь у середньому у мене до вісімдесяти учнів, ну, в цьому році у мене сімдесят один учень. Група складає, студія складається з, з п'яти груп на сьогоднішній день, і є у мене група третього року навчання, є одна група другого року навчання, і в цьому році у мене три групи першого року навчання. Дві групи з них у мене дистанційне навчання, тобто я ще займаюся і е, працюю дистанційно. І, в принципі, почав займатися дистанційно, ну, ви, ну, викладати дистанційно почав з двадцятого року, коли почалася ковідна ця вся кампанія. І я, я зрозумів, що <clears throat> дистанційна форма роботи, бо її буде більше і від неї нікуди не дітися. Працюю я за своєю авторською програмою. До цього працював по міністерським програмам, які, не скажу, що вони мені не подобалися, ну, хоча там є нюанси, але просто вони були трошки застарілі і доводилося адаптувати під свої педагогічні погляди і бажання. Тому два роки тому я вирішив все ж таки розробити свою авторську програму, працюю за цією програмою, ось, і, в принципі, в цьому дуже задоволений. Е, про себе, в якому стилі, як я, що я хочу дати учням, да, своїм, тобто в, в якому напрямку я більше акцентую е, навчання. Тобто, дивіться, я більше художник, е, ну, реаліст, скажімо так, я більше художник-станковик. Тобто у мене і студія називається «Малюнок та живопис», тобто декоративного у мене небагато, його майже взагалі нема, декоративного ужиткового також. У мене чисто така, можна сказати, ну, художка, да, але у мене не, не зовсім художка. У мене, ми знаємо, що позашкілля відрізняється від художньої школи чи музичної школи, да, від спеціалізованих шкіл, де є там оцінки і так далі. У нас Більше тут свободи, більше, я би сказав, творчості, але я так для себе вирішив, що у мене буде академічний малюнок і живопис більше для дорослих груп. Це у мене якраз група, яка третій рік навчання йде за програмою, де у мене готуються, ну, учні до вступу у вузи художнього напрямку, чи архітектурної там вузи, ну, чи вузи дизайну і так далі. Але там, де необхідно вивчати, значить, академічні основи малюнку і живопису. <clears throat> Ось. А молодші групи, середні групи, там у нас іде вивчення а, більш в такій формі, в творчій. Тобто намагаюся там не тиснути, як це робиться в художках, тому що я сам, можна сказати, став такою, ну, в кавичках, жертвою художки, тому що мені було одинадцять років, коли я вступив в художку перший клас, і навіть цей вік я вважаю зарано ще за, ну, вик, вик, викручувати рук, руки дитині цим академізмом, цими горшиками, малюваннями натюрмортів, цими такими однаковостями штуд, штудії, штудійними такими речами. Да? Тобто з маленькими дітьми я і середнього віку, десь до десяти-дванадцяти років, я намагаюся працювати більш творчо, більш дослухатися до дітей, і що вони хочуть малювати, але вистраюю це, підстраюю це під свою програму і намагаємось вивчати всі розділи, які нам необхідні потім як база для того, щоб починати вивчати академічний малюнок і живопис. Тобто процес у нас не, не хаотичний, як, як то кажуть, да, там, що і так буває, що е, приходять учні, і ти кажеш, і там, що хочеш, то й малюй. Ні, у нас так не працює. Є е, е, теми, але ці теми я враховую е, з настроями дітей, їхніми побажаннями. Також дивлюся на сучасні тенденції, там, які мультики вони зараз дивляться, там, які вони, якими фільмами цікавляться, яка зараз культура більш їх цікавить. От у нас була ціла епоха аніме, тепер я бачу, що вона вже так потроху відходить. Зараз є такі інші напрямки, ось, які їх цікавлять. Хоча і аніме ще, скажімо так, бере своє. І навіть в тих напрямках я намагаюся використовувати ці теми і підводити. Ну, от, наприклад, ми малюємо, наприклад, я хочу навчити їх малювати об'ємні сферообразні тіла, да, тобто там об'ємне тіло. Я ж не буду кулю з ними там, звичайно, малювати. Яблучко також їм нудно, да? Але ми, наприклад, намалюємо з ними космос. Ми можемо, діти можуть, наприклад, зробити акцент на, на якихось там фігурках чудернацьких інопланетян, а я можу так ненавязчиво можу їм Заодно розповісти, чому на планетах є і світла зона, і темна зона, і що таке світло, що таке тінь. Тобто такі речі, де я можу якось так, скажімо, не тиснучи на, на, на дітей, не заганяючи їх в якісь певні рамки, пояснити їм ті самі речі, е, речі, які ми вивчаємо в тому ж академічному малюнку чи живописі. Ну, якось так працюємо. Тобто у нас е, старша доросла група у мене це ми, е, у нас ми вивчаємо малю, малюнок академічний через вивчення е, малювання гіпсу, вивчення перспективи, вивчення жанрів мистецтва різних, натюрморт у нас, і потім закінчуємо ми все це малювання голови і тіла людини, фрагменти голови, фрагменти тіла людини. Ми це малюємо з натури і під, підвожу навчання до того, щоб десь на третій рік навчання вже діти могли самостійно працювати з натурою, а я просто їм був як, ну, як, скажімо, консультант, скажімо так. Ось, ну, якось так. З маленькими дітьми, дітьми я вам розповів, як ми працюємо. Що стосується дистанційного навчання, то я для себе вибрав таку фішку, яка мені дуже подобається. Я створив свій YouTube канал, і він мені якби так припав до серця. І на даний момент я його розвиваю. У мене вже більше трьох тисяч підписників, і якби цей процес уже він мене, ну, скажімо так, можна сказати, затягнув, що я вже навіть без нього вже і не можу. Тобто якось мені вже, як, як то так, знаєте, відповідально ставлюся до цього, бо у мене є підписники, які запитують, які хочуть малювати, які хочуть розвиватися і які, скажімо так, чекають від мене ще чогось нового і, і цікавого. Ось так я працюю, і хто хоче, може зайти, знайти в Ютубі, так і називається канал «Малювання з Едуардом Красним». Тобто ви набираєте цю, цю назву і в Ютубі ви мене там знайдете дуже легко. Ось якось так. Зараз буде ще, е, у нас є нагороди, ми, ну, зараз буде після відео буде йти такий відеоряд нагород за останні два-три роки, де ви можете побачити наші досягнення. Мої учні беруть учні у всеукраї... беруть участь у всеукраїнських конкурсах, у міжнародних конкурсах, ну, ось етапі і обласні, і міські етапи. Намагаємося брати участь у багатьох конкурсах. На все добре, до побачення. Був радий знайомству з вами.